Всім привіт, друзі. Вечірня кормёжка. Появилось трохи время. Думаю, познімаю. Птицю ще ніяк не повакцинірую. То що линька просто ужасна. Пір'я просто капець. Дуже довга линька. Даже зараз не ганяю. Самір був у гостях там у мене. Бачив, птиця залиняна, капець. Деякі пішли, деякі не пішли, крила побили там. Ну, линьку ганять, не знаю, що цей год так линька довго. Просто капець. Ну, так по птиці. Даю горох, зараз семечку там. А то що линька, треба, щоб молодняк окреп. Треба дати хороший, хорошо перерівняв, треба дати хорошого корму. Так, по птиці даже є, ну там уже молоді попарувались, даже птінці є. Вони мені вже не треба, і це якби не нужно воно вже. Ну, так, зараз воно ніяко. Деяких там накидав молодих, ще приучаю поки в вольєрі. Думаю, що, що ще поотбирати, провакцинувати і будемо тоді ганяти. Можливо, хтось є в нас там декорацію полюбляє в групі. От павліни білі, які позначені синім, от сім штук їх є, є в мене лишні. Якщо кому інтересно, можете приїхати. Забрати. Ось таке по декорації. Тоже розвелося. Купа. Так, є обновочка в голубятні, от Самір мені з Білої Церкви, яку я знімав, подарив. Я думаю, так пара буде білих. От він розказував, це голуб чи голубка, не знаю, зеленим позначена. Вроді якраз пара буде, що відлітала просто капець. А то голуб. Пару чоловік подарив мені. Візьмемо птінців. Вже на следующий год. Будемо щось ганяти, пробувати. Так, ніяк з виводним сезоном не закруглюся, ніяк не можу, блін, остановити. Там уже птінці такі є, що на виході, блін, там провтикав, яйця не викинув. І починається все заново. Те, що треба мені, я вже взяв. А це реально воно мені вже жалко викинути тих птінців. Так само по білих. Понаносили яєць, вовремя не викинув. Тоже по білих тут вже є. Є пара вже з гнізда вийшла.
Такі білі мої. Я ж налупилося теж, блін, не повикидав. Вони мені вже не нужні, то що вже я їх не обганяю, тільки корм яструбу буде. Не дуже дивлюсь, птиця і голодна. Зайшов вечором зранку не заходив, видно, з учора повставалось. По птиці зараз подивимося по молодіжі, я ж кажу, воно мені вже не треба, ну, ну жалко їх і викинути. От такі вже. От такі вже птінці. Все, пара. Ой, є й такі вже, що ось все сидить. Лев. Ось все вже є птінець. Ну, жалко вже не обганяєш, тільки яструб їх поїсть. Деякі гнізда позакривав. От реально, не знаю, вже цих докормляють, яйця остаточно викидаю. Ось все, птінці. І все, і закриваємо. Бо то, що вже капець. Не було время, бля. Налупилося, яйця повикидав, ну птінців вже жалко викидати просто. Так, хто знає, там в Умані двадцять восьмого ноль одинадцятого буде виставка, чи десятого, ні, двадцять восьмого десятого, да, там перенесли її. Можливо, і я поїду, якщо буде тихо мирно у нас. Поїхати, подивитися, розвіятися. От так, хочу вже розсаджувати, а ті птінці реально, блін, реально не дають. Жалко й викинуть, я ж кажу, і ну. І вони мені вже якби не нужні. <coughs> Ну так по птиці. Щас не ганяю, особо нічого не знімаю, нема времени, от вечором зайшов. Позамітати трохи пір'я, пір'я просто. Просто капець, линька без перестану. Так по птиці. Щось хочу з молодих уже позакривати там. Є вже такі, що, що граюся, з ними граюсь, поки яструб вже фігачить. Хочу провакцинувати, а тоді вже щось поотбираємо. Кажу, у деяких молодих навіть вже птінці там є. Попарувалися, самі напарувалися, теж яйця не викинув. Така птиця. Надо поубирати ще трохи, блін, недавно убирав, опять позасирали. Знімаю як є. Є время, блін, зняв.
Так по птиці. От глистів пропоїв уже. От осталася вакцинація, хочу молодих цей год раніше трохи увалити. Старих я обично перед Новим годом уже вакцинірую, а молодняк от хочу, хочу увалити, проколоть, а тоді вже, тоді вже що то позакривати, одебрати. А що лишнє будемо, будемо ганяти. Якщо дасть яструб, звісно. Вон таке, де накидав птінцов, малесенький геть. Так, є вже такі, що з первих тут просто бомба. Грають, грають, поки з'їсть яструб. А є такі, що ще навіть на дворі тут не були, то ці по іранцях от такі рябчики повиходили. Ну то нічого. Будемо пробувати щось підганювати. Зараз, коли ця линька вже закінчиться, провакцинуємо все. Щось закрию, поотбираю. А що то остальне будемо ганяти. Ну, так по птиці, наче все розказав, все в мене нормально. Не знаю, цей год більше буде самців, самок, не знаю. Дивлюсь, пар чотири тут точно є, вже сформувалися. В принципі, я їх і не буду розпаровувати, то що всі вони тут показували бомбезний результат. А те, що ще, ще не ганяв даже деяких і деякі ще нічого не показали. Тільки починаю там ігру набирати. Я буду ганяти далі. Так, так, по птиці. Ну що, мужики, всім спасибо. Хто ставить лайки, хто не підписався, підписуйтесь. Далі буде інтересніше, буду знімати, все показувати, що, як. Може, ще до когось в гості з'їздимо, познімаємо. Хто живе в Київській області і хоче, щоб познімав, там не дуже далеко від мене. Без вопросів дзвоніть, приїду, познімаю, пообщаємося. Питань у цьому немає. От так, всім спасибо. До нових встреч.